Вітаю! Зараз ми розпочнемо подорож до внутрішнього спокою та радості. Подорож, яка допоможе нам впоратися з болісними емоціями та труднощами, з якими ми стикаємося у цей нелегкий час. Знайдіть затишний куточок, де ніщо не завадить вам. Зручно вмостіться, розслабте тіло. Дихайте глибоко, наповнюючи легені цілющим повітрям, а видихаючи, випускайте всі негативні емоції. Уявіть, як хвиля заспокоєння омиває ваше обличчя. Відчуйте, як обличчя розслаблюється – лоб, очі, щоки, підборіддя. Кожен м'яз звільняється від напруги. Тепер зосередьтеся на долонях, стисніть їх міцно, а потім розслабте, відпустіть все напруження. Розслаблення проникає у кожен палець, у кожну кісточку. Ваші руки розслаблені і наповнені спокоєм. А тепер дозвольте цьому відчуттю спокою поширитися на все тіло. Від маківки голови до кінчиків пальців ніг відчуйте, як кожен м'яз, кожне волокно, кожна клітинка тіла заспокоюється і розслаблюється. Опустіть плечі, розслабте хребет, відчуйте важкість у ногах. Ніби хвиля спокою зливається донизу, змиваючи все напруження, весь стрес, увесь дискомфорт. Зосередьтеся знову на диханні. Відчуйте ритм, підйом та опускання грудної клітини. Вдих наповнює легені, видих звільняє. Глибоке рівномірне дихання – це ключ до розслаблення. Вдихайте, затримайте подих і видихайте. Вдихайте, затримайте подих і видихайте.
Тепер, коли ви відчуваєте розслаблення тіла, ми розпочнемо нашу подорож. Уявіть у своєму розумі місце, яке приносить вам спокій. Це може бути реальне чи уявне місце. Можливо, це затишна лісова галявина, де підспівують птиці, або просторий пляж із повільним ритмом хвиль, що набігають на берег. Відчуйте тепло сонячних променів на обличчі або прохолоду затінку. Прислухайтеся до звуків навколо, шелесту листя, ніжного подиху вітру чи далекого сміху рідних. Залучіть усі свої відчуття. Вдихніть аромат свіжої хвої або солоного морського бризу. Дозвольте собі відчути спокій, що огортає вас, наче тепла ковдра. Нехай це відчуття заспокоєння проникне в кожну клітинку вашого єства. Відчуття безпеки та задоволеності. Ви саме там, де маєте бути. У цьому місці немає турбот та немає тривог. Це ваш притулок, захисток від хаосу зовнішнього світу. Ви у безпеці, ви заспокоєні. Тепер уявіть, як ніжне, тепле світло огортає вас. Це світло – ваш щит, це бар'єр від будь-якої негативної енергії. Воно нагадує, що ви сильні, стійкі та здатні подолати будь-які труднощі. Зробіть глибокий вдих, а видихаючи, відчуйте, як ви зливаєтесь з цим світлом. Відчуйте, як воно наповнює вас відчуттям спокою. Відчуйте, як воно змиває з вас залишки стресу, турбот та страхів. Ви спокійні, ви у мирі, ви у безпеці. Збережіть це відчуття заспокоєння, коли ми рушимо далі. Нехай воно буде вашим провідником і маяком у нашій спільній подорожі. Пам'ятайте, ви сильні, ви здатні на все, і найголовніше, ви не самотні.
А тепер уявіть над собою хмару негативу. Вона уособлює всі ті негативні емоції та почуття, яких ви намагалися позбутися – стрес, страхи, тривоги. Це густа, важка хмара, адже її живили ваші власні думки та переживання. Але пам'ятайте, це лише хмара. Вона не є частиною вас. Визнайте її присутність. Нічого страшного, що ви відчуваєте стрес, занепокоєність чи тривогу. Це невіддільна частина людського життя. Але пам'ятайте, ці почуття не визначають вас як особистість. Це всього лише миттєва похмура погода на безмежному небосхилі вашого розуму. А тепер уявіть, що починає віяти ніжний вітерець. Він почав зрушувати хмару з місця. Хмара втрачає чіткі обриси, вона починає розпадатися і світлішати. Вітер невпинно жене хмару геть від вас. І ви бачите, як вона повільно, але впевнено віддаляється. Хмара стає дедалі меншою і легшою. Важкість і темрява поступово розвіюються. А разом з рухом цієї хмари від вас відпливають і всі ваші негативні почуття. Стрес, страхи, хвилювання – все це зникає, змітається вітром разом з хмарою. Ви відчуваєте полегшення, спостерігаючи, як вона віддаляється все далі і далі. З кожною миттю ви почуваєтеся легше і вільніше. Ось хмара вже ледве примітна здалека. Ось вона майже зникла з очей. Ця хмара забирає з собою ваш стрес, ваші страхи та тривоги. Всі ці негативні емоції відпливають разом з нею, змітаючись легким вітром. Відчуйте полегшення, споглядаючи, як хмара віддаляється все далі і далі. А разом з хмарою розвіялися і всі ваші негативні переживання. Ви звільнилися від них.
Зробіть глибокий вдих і видихніть. Спостерігайте, як ця хмара повільно дрейфує геть, забираючи з собою всі ваші тривоги. А на її місці з'являється тепле, променисте світло. Це не просто вигадка вашої уяви. Це уособлення позитиву, радості, щастя. Це втілення всього доброго, прекрасних спогадів і сподівань на майбутнє. Побачте його своїм внутрішнім зором. Яскраве, блискуче, що кидає довгі затишні тіні. Це світло – ваш притулок, безпечне місце у розумі, куди не проникнуть жодні негаразди. Це ваш особистий рай. Це світло не десь зовні. Воно всередині вас. Воно частина вашої душі. З кожним вдихом уявляйте, як це світло стає яскравішим, розповсюджується і заповнює кожен куточок вашого єства. А видихаючи, відчувайте, як його тепле проміння розливається по всьому тілу, досягаючи найвіддаленіших закутків душі. Відчуйте, як воно розчиняє всі останні сумніви, страхи та тривоги, замінюючи їх відчуттям спокою, гармонії, позитиву. Це ваше світло, це ваш позитив. Воно не тимчасове, не примарне. Воно не залежить від зовнішніх обставин чи інших людей. Воно постійне, непохитне, незмінне. Воно завжди з вами всередині, готове підтримати вас у будь-який момент. Обійміть це світло, цей позитив. Привітайте його з відкритим серцем. Дозвольте йому проникнути у вашу свідомість. Нехай воно керує вашими думками. Нехай це світло веде вас у ваших діях. Нехай воно стане часткою вас. Це ваша реальність. Воно таке ж реальне, як повітря, яким ви дихаєте, як земля, по якій ходите. Воно таке ж реальне, як і ви самі. Відчуйте тепло цього світла, яке наповнює вас позитивом і щастям.
Світло, яке всередині вас, стає дедалі яскравішим. Це світло – утілення позитиву та спокою, які ви обійняли під час нашої медитації. Ви пройшли шлях до гармонії. Ви звільнилися від негативу і прийняли позитив. Ви оновили свої внутрішні сили. Тепер час повернутися до буденної реальності. Відчуваючи під ногами тверду землю, згадайте заспокоєння, якого ви досягли. У вас є сила повертатися до цього стану гармонії будь-коли, просто згадуючи своє дихання і свій внутрішній спокій. Зараз, осягаючи звуки навколо, ви знаєте, що це лише шуми життя, приємні та негативні. Вони завжди будуть. Але пам'ятайте, у вас є сила обирати, як реагувати на них. Дозвольте їм пролетіти, немов хмаринкам на небі, не порушуючи вашого внутрішнього миру. Відкриваючи очі, згадайте про позитив, який ви прийняли. Нехай цей позитив скеровує ваше світосприйняття, забарвлюючи ваші враження відтінками надії та щастя. Ви готові зустріти світ з новими силами та позитивом. Ви вже не ті, що були п'ятнадцять хвилин тому. Ви сильніше, спокійніше та впевненіше. Ви не самотні у цій мандрівці. Ми поряд і готові вас підтримати. Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні.